І п'ята роль людини в вашому житті – це вчителі. Ще вчителі, які вчать вас чомусь, що боляче, але завжди цінно. Дійсно, дивіться, у вас поріз на руці, поріз. І людина підходить і каже: слухай, ось пальчиком, у тебе поріз. А що розум каже? Каже, він хворий, його потрібно лікувати, а болить та в тебе. Тобто ця людина просто показує тобі, де тобі потрібно вивчити якийсь урок, завершити якийсь сценарій, попрацювати над собою і вийти на новий рівень, завершити те, що в минулому заважало, те, що постійно повторюється, залишити це і вийти на новий рівень. Так, ці люди роблять боляче. Не завжди фізично, скоріш за все, фізично нічого не роблять. Вони роблять боляче морально. Тобто вони нажимають ті кніпочки, які є у нас, на які ми реагуємо. Якщо в нас цього нема, ми не реагуємо. Ну, наприклад, мені хтось скаже, що в мене око косить, наприклад, так? Чи там, що я, не знаю, там, якийсь хворий на голову. Ну, мене це не торкнеться, <laughs> бо я себе не асоціюю з цим. Але якщо людина мені щось скаже, що мене зачепить, що я ображусь на це, чи якось емоційно буду вмикатись в цю історію, чи поведінка якоїсь людини, чи її слова, чи щось будуть на мене впливати, то 100% кніпочка була натиснута. І ця людина достукалась до тої проблеми, яка є в мене. Тому що я вам дуже раджу, дякуйте таким людям, дякуйте. Вони прийшли в ваше життя, вони виконали свою роль і вони пішли з вашого життя. Дякуйте їм за те, що вони були в вашому житті. І якщо це відбулось у вас, і ви там, скажімо, заплатили за це грошима, то це, як то кажуть мудрі люди, самий гарний варіант <laughs> відплатити грошима і рухатись далі. Але саме головне – це усвідомлюйте, чому це вийшло. Є два головних питання в житті, які дозволяють вирішити ту проблему, яка є зараз на часі, яка була в минулому і яка може виникнути в майбутньому. Вам цікаво знати, що це за два питання, які дозволяють вийти з сценаріїв, які були роками вас переслідували, вийти на новий рівень і зробити з цього лимона найкращий лимонад. Тобто зробити з проблеми можливість. Якщо цікаво, будь ласка, ставте вподобаєчки, сердечки, що можна ще поставити, я не знаю, пишіть щось гарне, а я з задоволенням вам розкажу, як я це вирішую. Бо саме для мене це питання допомагає не заліпати, не зупинятися і не застрягати в тих питаннях, які можуть, здаватись дійсно великими проблемами. А спокійно, спокійно і свідомо розібратися з цим питанням.
Тому поїхали. Перше питання, яке я собі задаю: чому це зі мною сталося? І тут саме важливо, 100% відповідальність на мені. Ніхто, ні обставини, ні люди, ні ситуація, ні пандемія, ні війна, ні, ніхто не відповідальний. Я це створив. І тому питання таке, як я це створив? Чи як я накосячив? Так? Як цю проблему я створив? Так? Чому вона зі мною саме зараз відбулася? І шукаю відповідь, шукаю глибину, чому саме ця проблема зі мною відбулася, як я в минулому, що я думав, які ідеї були, що мною рухало, які думки приходили, так? Який був мій намір, що я робив, які були дії, що в мене зараз отака Житомирська обласна податкова адміністрація. Розумієте? І коли я знаходжу це рішення, це, знаєте, це такий вау-ефект, <laughs> це дуже класно. Бо ти розумієш, що, ну, це як флешбек якийсь з минулого, де ти, о, бачиш цю картинку, блін, оце я зернятко посадив, так? І зараз такий щедрий врожай, який мені не подобається. Це перше питання. Знайдіть відповідь. Задавайте собі це питання декілька десятків разів, поки не знайдете відповідь. Ви 100% її знайдете. Ви 100% знайдете, де в минулому ви посіяли це зернятко. Зараз воно дало врожай. І друге питання, друге важливе питання, неймовірно. Для чого ця ситуація відбулась зі мною прямо зараз? Для чого більшого? Для якого класного майбутнього? І саме з цього ми з вами з лимона робимо неймовірний лимонад і виходимо на новий рівень. Бо проблема – це і є можливість. Коли ми бачимо проблему, ми фокусуємось на цьому як на проблемі. А коли ми на цій ситуації бачимо як можливість, ми розуміємо, що ця ситуація може привести нас до того, що ми просто завдяки їй зможемо, по-перше, завершити сценарії, завершити старі історії, подякувати Богу за те, що в нас це відбулось, і просто спокійно вийти на новий рівень. Тому дякуйте своїм вчителям, які приходять до вас, які іноді роблять нам боляче і чи неприємно, але завдяки саме цьому ми з вами зростаємо і переходимо на нові рівні. Ну а ми рухаємось далі. Шосте. Люди-компас. Люди-компас. Якраз сьогодні була сторіз на цю тему. Я під цю сторіз підбирав музику і, ну, зайдіть, будь ласка, на мій інстаграм, подивіться, і наскільки класно підібрана музика, наскільки класно Наталя зробила ці сторіс. Дякую Наталі. Наталя, обов'язково дайте, будь ласка, посилання на мій інстаграм. Подивіться, поставте там лайк, вподобаєчку, сердечко, буду вам за це дуже вдячний. Люди-компаси – це люди, які нагадують тобі про твою суть. Їх присутність нагадує про твою суть. Вони допомагають не збитись з курсу, і тобі гроші самі знаходять тебе. Розумієте, це люди, які як маяки, вони показують шлях, вони дозволяють прибрати все зайве, що заважає вам. Да? Бо ми в житті як там, як в хаосі в якомусь, за це хватаємо, за це хватаємо, така многовекторність, така, знаєте, многорукий многоног. Такі, знаєте, жонглер, які там шариками, чшк. Але ж в тебе є свій шлях, не чужий шлях, який тебе хтось хоче там якось в цей шлях тебе вовлікати, щоб ти туди рухався. Ні, в тебе є свій шлях, твій шлях, який тобі від народження дан. Якщо ви, до речі, хочете з цим розібратися, то в мене для вас є гарна новина. Бо сьогодні я розкажу вам, як за допомогою дельтоума, а дельтоум – це штучний інтелект спеціально налаштований, знайти свій шлях, свою путіводну зірочку, знайти саме свій маяк і рухатись туди. І, відповідно, у вас буде можливість, якщо ви це бажаєте, можете написати зараз в коментарях, пройти таку консультацію і побачити, які ж дари у вас є при народженні, як цими дарами ви можете розпорядитися, знайти свою ціль, свою мрію, свою велику-велику мрію, свій шлях і рухатись до цього шляху. А люди-компаси – це саме ті люди, які дозволяють вам бути свідомим, бачити свою ціль, бачити свій шлях і рухатись на цьому шляху з легкістю, з радістю і задоволенням.